Допоки гемоглобін знаходиться в еритроциті, він безпечний для організму. Як тільки еритроцит лопається, гемоглобін стає вільним. В такій формі вже вільний білірубін нерозчинний у воді та токсичний. Оскільки нирки здатні виводити лише водорозчинні речовини, в такому вигляді вільний білірубін не здатний проходити нирковий фільтр – гломерулу. Для вирішення цієї проблеми вільний білірубін зв'язується з транспортним білком альбуміном і транспортується до печінки. Якщо ж печінка перенавантажена, він буде циркулювати по крові і чекати черги на переробку. У свою чергу альбумін – це великий білок, що теж не проходить через нирковий бар'єр. Коли велика кількість таких білків одночасно проходять через нирки, вони механічно травмують гломерулярний бар'єр. Саме тому при сильному ураженні бабезіями відмічається червона сеча. Це нирки вже не в змозі фільтрувати білки, і вони потрапляють в сечу. Але це ще не все. Є ще імунна відповідь, яка погіршує ситуацію. Про неї поговоримо у другій частині.